Через війну цей рік був незвичним для нашої екологічної діяльності, тож ми пропонуємо свій маленький, але змістовний звіт.
Замість того, щоб садити дерева і кущі, ми займались іншими, теж зеленими справами.
Ми організували благодійний ярмарок екологічного направлення. Виручені кошти ми задонатили нашим захисникам.
Різноманітних акцій цього року було чимало. Серед них «Замість квітів донати ЗСУ», «Смілива гривня», «Допомагаємо, перемагаємо» та «Солодкий Миколайчик для захисника-випускника».
Ми поширювали знання щодо впливу війни на зовнішнє довкілля серед ліцеїстів і мешканців міста.
Кожного року беремо участь у всеукраїнських природоохоронних акціях «Годівничка» та «Ялинка».
Консервні банки стали дуже доречними для виготовлення окопних свічок. Такі свічки дуже важливі, вони допомагають розігріти та навіть приготувати їжу. Вони нагадують дім та рідну землю, тому ми охоче долучилися до цієї справи.
У складний для України час ми провели цикл уроків з питань міни «Обережно».
Ми приєдналися до благодійного проєкту Flowers School навесні. Коли ми побачили перші сходи, а потім і квіти, ми раділи, неначе малі діти.
До речі, про безпеку. Цьогоріч багато репетицій нам доводилось проводити саме в укритті і навіть зйомки. А це історія, яку ми передамо наступним поколінням.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.